Свіжі новини сьогоднішнього дня, актуальні новини. З вами Кожухівський Олександр. Уряд хоче установити прожитковий мінімум на рівні фактичного споживання. У Верховній Раді перебувають законопроекти, якими пропонується повернути прожитковий мінімум його первинну соціальну природу та встановлювати його на рівні фактичного споживчого кошика. Українці сплатили майже дев'ять мільярдів гривень податку на нерухомість з початку року. Власники нерухомості сплатили цього року на двадцять два відсотки більше податку на нерухомість, ніж за січень-серпень минулого року. До місцевих бюджетів було перераховано майже дев'ять мільярдів гривень, що більше на майже два мільярди гривень за відповідний показник двадцять четвертого року. У Росії різко зріс попит на страхування житла від прильотів. У Росії спостерігається різке зростання попиту на страхування житла від ризиків, пов'язаних з ударами українських безпілотників. Найбільше страхові компанії країни фіксують значне збільшення кількості відповідних запитів з початку року. Звуки тривог, вибухів, проліт дронів та напруга від очікування нових атак виснажують і тіло, і розум. Це залишає слід на нашій психіці, забирає спокійний сон та внутрішню рівновагу. Але у нас є для вас рішення. сі бі ді-продукція – це природня підтримка, яка допомагає нервовій системі відновлюватися, дарує відчуття рівноваги та полегшує щоденне життя. Подбайте про себе вже сьогодні, дозвольте своєму тілу та душі відчути підтримку, яку ви заслуговуєте. Переходьте ось за цим посиланням. Тут можна придбати продукцію, підтримати український бізнес і бути спокійним безпосередньо. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин нерухомості та інвестицій щодня. Гарного дня вам бажаю!